Невідомі зіпсували воду в одному з резервуарів Марганця. В ємність зловмисники вилили бензин. У шести громадах Нікопольщини незабаром вперше від початку повномасштабної ввімкнуть вуличне освітлення. У Нікополі тим часом ухвалили бюджет на наступний рік. У ньому значний дефіцит. Мешканців району попереджають про перебої з електрикою та зв'язком через негоду. Тим часом на Нікопольщині вже розгорнули шістдесят чотири пункти незламності. Ви дивитеся спецпроєкт про Нікополь. Вітаю вас! Із загрозами, але без обстрілів минула ніч на Нікопольщині. У всіх громадах району тихо і на цю годину. Місцева влада ж попереджає, імовірність нових ворожих атак висока. Закликають не нехтувати сигналами повітряної тривоги. Натомість вчора окупанти двічі вдарили із важкої артилерії по Нікополю. Запустили по місту дрон «Камікадзе». Осколкове поранення отримала сімдесятирічна жінка. Їй надали меддопомогу, вона лікуватиметься вдома. Внаслідок обстрілу є масштабні руйнування.
Пошкоджень зазнали база відпочинку, адмінбудівля, дитячий садок, два приватні підприємства та нежитлове приміщення. Також понівечені півдесятка багатоповерхівок, господарська споруда та одна автівка.
Важливе повідомлення для жителів Марганця. тринадцятого грудня невідомі вилили бензин в ємність для води в районі десятої їдальні. Комунальники приберуть цей резервуар та замінять його на інший. Місцевих натомість просять не вживати набрану там питну. Дефіцит майже двісті мільйонів має бюджет Нікополя на наступний рік. Кошторис ухвалили під час сесії міськради. Він на двадцять чотири відсотки менший, ніж минулоріч. Є нестача коштів навіть на енергоносії. Утім, міський голова запевняє, дефіцит частково перекриють за рахунок зекономлених в попередні роки коштів.
Саме в двадцять четвертому році ми, це, скажімо так, бюджет без розвитку, без розвитку комунальних підприємств, без розвитку там саме інфраструктури міста Нікополя. Кошти будуть йти тільки на підтримку того, що ми маємо. Тому урізані в нас бюджети і комунальних підприємств, де на тридцять відсотків, а в деяких і на п'ятдесят відсотків. Роботи зможемо проводити менше, будемо виділяти саме необхідні напрямки і будемо їх робити.
Вуличне освітлення запрацює у шести громадах Нікопольщини. Його ввімкнуть в глибині району – у Покровській, Першотравневській та Томаківській громадах. Частково світло з'явиться у Мирівській, Червоногригорівській та Покровській селищній раді. В інших громадах, додають в ер ве а, вуличні ліхтарі не вмикатимуть, бо, кажуть, необхідно дотримуватися режиму світломаскування.
І важливе повідомлення для жителів району. Енергетики попереджають про планові відключення світла у Томаківській, Покровській та Червоногригорівській громадах. Вони пов'язані з профілактичними роботами. Графіки відключень на ваших екранах. Мешканців просять завчасно зарядити гаджети та павербанки. Тим часом на Нікопольщині вирує негода. У ер ве а попереджають, через погодні умови в громадах району можливі перебої зі світлом та зв'язком. Водіїв просять утриматися від дальніх поїздок. Також місцевим мешканцям нагадують, у громадах працюють пункти незламності, де є електроенергія та доступ до інтернету. Пунктів незламності на Нікопольщині нині шістдесят чотири. У райцентрі їх п'ятнадцять. У них є генератори, інтернет, питна та технічна вода та розетки. Все, аби люди могли зігрітися та зарядити гаджети в разі блекауту. Як працюють пункти у Нікополі та чи приходять до них містяни? Наші журналісти з'ясували. Жителька Нікополя Галина прийшла до пункту незламності. Жінка зазначає, сюди приходить нечасто, бо поки немає потреби. Утім, додає, такі заклади для міста важливі.
Людей много очень, которые э, требуют этого. Эм, Горячее не везде можно э, выпить и поесть. Поэтому я считаю, что они просто необходимы. Тем более мы не знаем, какая будет зима.
У Нікополі цьогоріч кількість пунктів незламності збільшилася, їх вже п'ятнадцять. Нині ще шість готують до відкриття. В міській раді наголошують, вони забезпечені всім необхідним.
Інтернет присутній, вода є, питна технічна, е, є Starlink. Ну, тобто все те, для чого, щоб людина прийшла, заправила телефони і перебула деякий час, пункти всі облаштовані і готові до прийому людей на випадок блекаутів.
А це один із повністю облаштованих пунктів. Тут є Starlink, вода, дитячий куточок, аптечка та понад сорок ю ес бі-портів для підзарядки гаджетів.
Починалося з того, що тут були лише стільці для того, щоб можна було прийти та посидіти. А згодом вже розставили і столи, щоб можна було за ними щось сісти, у кого є комп'ютери, ноутбуки, з ким пообщатися через інтернет, поспілкуватися. Зробили дитячий уголок, якщо хтось прийде з дітками, теж можуть здесь, тут вони погратися. Ну, все необхідне є. Зарядка мобільних тут людей, мабуть, стільки не буде, теж є.
Готовий зустрічати містян і пункт незламності в одній із міських спортивних шкіл. З-поміж іншого, тут облаштували кімнату для матері та дитини. Іграшки та речі першої необхідності, каже директорка закладу, зносили сюди небайдужі нікопольці.
Були люди, заходили, коли не було світла в місті, приходили і заряджались, і обігрівались. У нас своя котельня, яку ми топимо.
А от у пункті незламності у прибережному районі міста більшістю проживають люди похилого віку, тож тут завжди готові надати першу медичну допомогу.
У нас такий надзвичайний район, Живуть старі, похилого віку, і ми по можливості стараємося всім допомогти. Запас питної води є. Якщо люди приходять заряджати гаджети, ми їм допомагаємо. Якщо хочуть чаю, будь ласка, ми поможемо. Люди звертаються, ми всім допомагаємо.
Інспектування укриттів райцентру також тривають. Щоквартальні комісійні обстеження спільно з Національною поліцією та місцевими органами влади направлені на приведення в належний стан цих об'єктів, кажуть рятувальники.
Покращення є десь до п'ятдесяти відсотків, але робота продовжується і спільно саме комісійні обстеження щоквартальні дають нам змогу надати максимальну допомогу балансоутримувачам.
Загалом у районі цьогоріч шістдесят чотири пункти незламності. Заради безпеки людей інспектори Де Ес Ен Ес постійно перевіряють пожежну безпеку та наявність вогнегасників.
Особливу увагу фахівці приділяли пожежній безпеці, а саме перевірялися евакуаційні виходи, первинні засоби пожежогасіння та електропостачання.
З міркувань безпеки ми не можемо показати карту розташування чи назвати адресу укриттів у Нікополі. Однак дізнатися про найближчий ви можете на офіційних сайтах міської ради чи Де Ес Ен Ес або за телефонами, які зараз на ваших екранах. Катерина Нічик, Альона Балковата, Володимир Поваренко. Про Нікополь. Тим часом готуються до можливих блекаутів і жителі Нікополя. Купують дрова, теплий одяг, а дехто навіть генератори. Про підготовку розповіли нашій знімальній групі.
Свічки, павербанки є, фонарики є, все є. Все, що потрібно для блекаута, все є.
У нас є альтернатива, у нас є частний будинок, і ми там готові, вже дрова заготовлені і так далі. У нас є плита прибудована, тобто ми до таких ситуацій вже готові на сьогоднішній день.
Так само будемо ждати перемоги. А що робити? Генератор купляти не будемо. Тому що дуже дорого і ми без його якось обійдемося. А тепло, якщо буде газ, то в мене А Г В без електричества, він буде так горіти. Так що топимося, якщо буде хоча б газ. А так все буде. Головне буде перемога.
Если нет отопления, можно печку там включить, потом, ну, свечки, это фонарик, можно в магазин пойти где-то купить.
Запасалися свічками, обогрівателями, одіяла, ковдри. Переживемо все, не переживайте, все буде добре, все буде Україна.
Гуманітарку від благодійників видаватимуть у Нікополі. Вона для усіх повнолітніх жителів міста, які потребують допомоги, та переселенців, зареєстрованих у райцентрі. Отримати продуктові набори можна буде з чотирнадцятого по двадцять дев'яте грудня. З собою слід мати документи – паспорт, ідентифікаційний код, підтвердження прописки та довідку В П О. У Червоногригорівській громаді п'ятнадцятого грудня прийматимуть заявки на отримання грошової допомоги. Мобільний пункт реєстрації працюватиме з десятої тридцяти до тринадцятої години у будинку культури в селі Дмитрівка. Отримати кошти можуть мешканці Червоногригорівки, Мусіївки, Придніпровського, Дмитрівки, Борисівки, Привільного та Кам'янського. Телефон для довідок та запису у чергу на ваших екранах. На цьому у мене поки що вся інформація. Якщо маєте важливе повідомлення, телефонуйте на гарячу лінію одинадцятого каналу. Побачимося у наступних випусках. Бережіть себе та Україну. Незламні люди незалежної країни.